Рада вітати вас, любі учні! Сьогодні на нас чекає досить цікаве завдання. І ми з вами сьогодні розпочнемо створення анімаційного ролика, який буде допомагати розвантажувати напругу наших оченят під час роботи за комп'ютером. І так, поїхали! Спершу обираємо слайд, натискаємо вкладку «Головна», далі «Создать слайд» і обираємо пустий. Далі кажемо дизайн. Обираємо вкладку «Дизайн» і який вам до вподоби. Я беру, наприклад, блакитний. Далі ми оберемо об'єкт, який буде рухатись і за яким будуть слідкувати наші оченята. Я обираю, наприклад, смайлик. Ви можете обрати будь-який, який вам до вподоби. Далі можемо змінити його дизайн, його формат. Я лише зміню рельєф і надам йому трішки освітлення. Ось у нас готовий об'єкт, тепер надамо йому анімаційні рухи. Обираємо анімація, обираємо вкладку «Другие пути переміщення» і обираємо той шлях, який вам до вподоби. Ось, наприклад, оберемо ось цей. І бачимо такий цікавий рух. Але спершу давайте йому збільшимо на весь наш слайд. Так. І можемо переглянути. Натискаємо «Просмотр» і бачимо, як він рухається. Досить швидко, тому пропоную змінити час не на 2 секунди, а, наприклад, на 6. Переглянемо. Так, чудово. Можна навіть іще зменшити трішки, але за вашим бажанням. Далі ми дублюємо слайд. Для цього натискаємо «Дублювати слайд» і видаляємо нашу першу анімацію, натискаємо на циферку 1 і вибираємо «Нет». Надаємо наступний вид анімації, виділяючи об'єкт, вибираємо анімації, і я вибираю «Створити самостійно». І зараз за допомогою олівчика намалюю ту анімацію, яка мені до вподоби, і як саме буде рухатись наш об'єкт, а саме смайлик. Так, є. Чудово. Зменшуємо, верніше, збільшуємо час на 6 секунд і так далі. Ваше завдання створити до 10 слайдів нашого об'єкту, так, з нашим об'єктом і надати йому різні анімаційні елементи. На сьогодні все. В наступному уроці ми продовжимо з вами працювати з нашим анімаційним елементом. До зустрічі! Дякую за увагу!